Знаєш це відчуття? Ти стараєшся, допомагаєш, віддаєш себе без залишку, а у відповідь – тиша. І що гірше, твою доброту сприймають як щось по дефолту. Наче так і треба, наче ти сервіс, а не людина. Ми всі виросли на одній програмі. Ділись, поступайся, допомагай. І це ніби окей. Але є одна підлість. Якщо ти весь час для всіх, у якийсь момент тебе перестають бачити. Люди звикають і вже не цінують. Стоїцизм тут жорстко ставить крапку. Доброта без меж тече від самого себе. А ще відкрита дверцята для тих, хто просто сідає тобі на голову. Бо там, де ти завжди так, твоє «ні» звучить як збій системи. А ти ж не робот, правда? Прикинь ситуацію. Ти весь час підстраховуєш друзів, колег, рідних. Всі вже впевнені, ти той самий надійний. І це добре, доки ти не ловиш себе на тому, що взагалі не маєш власного життя. Увесь час у роздроб, там поміг, там прикрив, там підміняв. І всередині лишається пустка. Ось тут і починається стоїчна робота. Перше правило – коротке і чітке «ні». Без зайвих пояснень, без роману на півгодини. Просто не встигаю, не беру зараз. Це не моя зона відповідальності. І крапка. Це не грубість, це самоповага. Друге правило – не чекай аплодисментів. Ти допоміг – супер. Але не підв'язуй щастя до чужої реакції. Бо якщо чекаєш подяки, а її нема – облом. І ти вже не радієш від того, що зробив, а почуваєшся використаним. Стоїки кажуть, контролюй лише те, що від тебе залежить, а чужа вдячність точно не твоя зона контролю. Третє правило – цінуй час, як гроші. Скажи чесно, ти би віддав другу сто баксів просто так, бо попросив. Навряд чи. То чому віддаєш годину свого життя без питань? Година ж ресурс, який не повернеться. Перед тим, як сказати «так», спитай себе, це реально варте моєї години? Якщо ні, відповідь проста. Це лише старт, але він критичний, бо саме тут ти починаєш міняти прошивку від «я завжди для всіх» до «я для себе теж». Далі ми розберемо конкретику, як ставити межі без конфлікту, як відсіювати тих, хто тільки юзає твою доброту, і як жити так, щоб тебе реально поважали. Бо врешті-решт, дружище, життя не про те, щоб бути зручним. Життя про те, щоб бути справжнім. І повір, за це поважають сильніше, ніж за сотню безвідмовних послуг.
Перша жорстка правда. Надмірна доброта часто виглядає як слабкість. І це боляче чути. Бо всередині ти ж не слабкий, ти щирий, ти хочеш допомогти, бути корисним. Але збоку картина інша. Люди бачать того, хто завжди підстрахує. І мозок автоматично шепоче: «О, з ним можна не паритись, він потягне». Уяви, на роботі хтось знову скинув на тебе свої задачі. Ти не відмовив. Бо незручно, бо хай не думає, що я поганий. А насправді ти сам себе загнав у пастку. Бо тепер у їхніх очах ти зручний хлопець. Не сильний, не надійний, а саме зручний. Стоїцизм тут рубає правду. Якщо ти не ставиш меж, інші їх не вигадають за тебе. Ти можеш бути хоч три рази добрим, але якщо твоє «так» безкінечне, воно знецінюється. Люди перестають бачити в тобі силу. Вони бачать вічного рятівника, а не рівного партнера. Як це ламається? Дуже просто, маленьким, але твердим «ні». Не криком, не агресією, а спокійним, впевненим голосом. Цього разу не візьму. Sorry, але це не мій пріоритет. Можу зробити частково, але не все. Коротко. Чітко, без оправдань. Перші рази буде дико незручно. Відчуття, ніби ти робиш щось не так, наче ти зраджуєш комусь. Але це брехня мозку, який звик до старої прошивки. А тепер уяви інший сценарій. Ти відмовив. І що сталося? Світ не зламався. Люди спочатку здивуються, але з часом зрозуміють – твій час має ціну, твоє слово має вагу. І саме це починає викликати повагу. Бо насправді сила не в тому, щоб завжди говорити «так». Сила у виборі. Коли твоє «так» важить, коли воно означає «я зроблю це, бо хочу, а не боюся образити». І тоді твоя доброта знову стає цінною. Пам'ятай, говорити «ні» – це не відмова від людей, це заява про себе. Це спосіб сказати світові «я теж маю кордони, я поважаю себе». І парадокс у тому, що чим чіткіші твої межі, тим більше люди починають цінувати твоє «так». Бо знають, воно щире, а не з примусу. Ось тут і починається перший зсув. Ти вже не зручний, ти стаєш людиною, з якою рахуються. Друга пастка доброти – це нереалістичні очікування. Ти допомагаєш, підставляєш плече, витрачаєш час і сили, і десь у глибині душі чекаєш хоча б мінімальної подяки. Усмішки. Дякую, ти мене виручив.
якоїсь взаємності, і якщо цього немає, серце стискається. Виникає розчарування, наче тебе використали. Це одна з найбільших ілюзій. Ми чіпляємо на інших обов'язок бути вдячними. Хоча реальність інша, ніхто нічого нам не винен. Стоїки говорили про це жорстко і просто. Щастя не може залежати від чужих дій, бо чужі дії – це не твоя зона контролю. А тепер чесно, ти коли-небудь ловив себе на думці, ну я ж для нього стільки зробив, а він навіть слова доброго не сказав. Це нормально, це людське, але саме тут і ховається біль. Бо твоя доброта перетворюється на інвестицію з очікуваним прибутком, а якщо прибутку немає, ти почуваєшся обдуреним. Стоїчна практика проста – роби і відпускай. Допоміг? Крапка. Це був твій вибір. Це вже нагорода бути тим, хто здатен підтримати. Все інше – бонус, а не гарантія. Уяви, ти віддав гроші другові в борг і одразу забув про це. Якщо він поверне – добре. Якщо ні, ти вже був готовий до цього. І ось тут парадокс. Саме така позиція знімає з тебе біль, бо ти не тримаєш очікувань. Те саме з добротою. Якщо ти завжди чекаєш віддачі, ти прирікаєш себе на постійні мікрообрази. Люди не будуть відповідати твоїм стандартам. Вони не всередині твоєї голови. Вони навіть можуть щиро не усвідомлювати, скільки ти вклав. І ти щоразу будеш розбиватися об їхню байдужість. Але якщо ти міняєш рамку «я допомагаю, бо так хочу, бо це моє рішення», гра міняється. Ти зберігаєш спокій. Твоє добро не обезцінюється, бо воно вже самоцінне. Це не означає, що треба відключити почуття. Ні. Це означає перестати торгувати добротою за подяку. Бо в обмінниках життя курс завжди несправедливий. Запам'ятай, очікування – це приховані вимоги, а вимоги руйнують і тебе, і стосунки. Тому, якщо вже робиш добро, роби його чисто. Інакше воно перетворюється на отруту, яка пожирає тебе зсередини. Третя проблема доброти без меж – це те, що вона притягує не тих людей. У світі є два типи. Ті, хто бачать твою щедрість і відповідають тим самим, і ті, хто бачать у тобі бездонний ресурс. І другі завжди знаходять перших. Уяви просту картину, ти ніколи не відмовляєш. Завжди поруч, завжди готовий виручити. Спочатку це здається чеснотою, але з часом ти помічаєш дивний ефект. Навколо тебе збираються ті, хто тільки бере.
Їх не цікавить твій стан, твій час, твоє здоров'я. Їм важливий результат, щоб ти зробив, віддав, підстрахував. Це як магніт. Вони відчувають, де можна сісти на шию без ризику бути зупиненими. І, чесно кажучи, це не про них, це про тебе. Бо саме ти дав сигнал. Я завжди доступний. Я завжди скажу так. Стоїцизм тут вчить простому правилу. Твоя енергія має ціну. І ти сам вирішуєш, куди її вкладати. Якщо ти витрачаєш її на тих, хто лише споживає, ти залишаєшся порожнім. Але якщо починаєш ставити рамки, у твоєму колі з'являються інші. Ті, хто розуміють взаємність. Ті, хто теж віддають. Подумай про це як про двосторонню вулицю. Якщо ти постійно рухаєшся в один бік, дорога стає тупиком. Тільки коли є обмін, коли є рух назустріч, стосунки стають живими. І так буде важко. Бо звиклі до твоєї безвідмовності люди почнуть ображатися, тиснути, маніпулювати. Вони скажуть: ти змінився, ти став егоїстом. І ось тут твій іспит. Бо справжня правда в іншому. Ти нарешті став собою. Стоїчна позиція проста, краще трохи самотності, ніж коло, яке висмоктує твою душу. Бо саме в цій самотності ти створюєш простір для правильних людей. Для тих, хто буде з тобою не лише коли ти даєш, а й коли ти потребуєш. Не забувай, надмірна віддача – це приманка для тих, хто не здатен відповідати взаємністю. Але варто один раз сказати «стоп», і ти побачиш, як зміниться твоє оточення. Четверта небезпека доброти без меж – ти починаєш втрачати себе в чужих проблемах. Звучить знайомо? Хтось поруч у кризі, і ти одразу кидаєшся рятувати. Хтось не справляється, і ти береш на себе. І так день за днем. А потім, коли залишаєшся наодинці з собою, ловиш дивне відчуття, у тебе самого купа невирішених питань. Але ти їх відсунув кудись глибоко, бо весь час гасив чужі пожежі. Наче легше вирішувати їхні труднощі, ніж дивитися в очі власним страхам. Стоїки говорили прямо: той, хто уникає своїх битв, завжди програє, навіть якщо виглядає корисним і добрим для всіх. Бо у той момент, коли зупинишся, усі ці невирішені питання наздоженуть тебе, і удар буде жорсткіший, ніж ти очікував. Прикинь, ти постійно слухаєш чужі скарги, вирішуєш чужі завдання, витрачаєш сили на чужі конфлікти, а своє життя стоїть на паузі. У результаті ти відчуваєш порожнечу, твої цілі бліднуть, твої бажання стираються, і ти вже не знаєш, хто ти насправді.
Тут потрібна чесність. Зупинись і спитай себе, що я намагаюсь заглушити, коли лізу в чуже життя? Це може бути біль, страх, відчуття власної непотрібності. Але тільки коли ти дивишся їм прямо в очі, ти стаєш вільним. Стоїцизм радить – допомагай, але не тікай у допомогу від себе. Межі – це не лише для інших. Це ще й твоя лінія оборони від власної втечі. Наступного разу, коли захочеться з головою зануритися в чужу драму, зроби паузу. Сядь у тиші. Скажи собі, я теж маю право на свій голос, на свої потреби, на свої бажання. І послухай, що з'явиться всередині. Може, це буде страх, може біль, може спогади, від яких ти тікав. Не тікай більше, бо саме там твоя справжня робота. Бо, допомагаючи без упину, ти можеш виглядати корисним. Але чи не обкрадаєш ти себе? Чи не живеш ти чужим життям, поки твоє проходить повз? Стоїчна доброта починається з чесності. Я допомагаю іншим, але не за рахунок власної душі. П'ята пастка надмірної доброти – постійне дарування без міри. Звучить красиво – я завжди допомагаю, я завжди віддаю. Але насправді це швидка дорога до виснаження. І що найцікавіше, шкодить не лише тобі, а й тим, кого ти нібито рятуєш. Прикинь, ти постійно підхоплюєш за інших їхні обов'язки. Спершу вони вдячні, а потім звикають, а потім уже навіть не намагаються брати відповідальність, бо навіщо, якщо є ти? Вони сидять у зоні комфорту, а ти стаєш їхнім постійним пожежником. І чим більше ти рятуєш, тим більше їхня здатність рятувати себе атрофується. Стоїцизм тут нагадує золоте правило – щедрість має бути розумною. Давати треба не все, що просять, а те, що справді потрібно. Є велична цитата Сенеки. Справжня щедрість – це давати те, що корисно, а не просто те, що просять. Подумай про це, бо часом найбільша допомога – це дати людині можливість впасти і піднятися самій. Уяви приклад. Твій друг постійно просить грошей у борг. Ти щоразу даєш. У результаті він так і не вчиться розбиратися зі своїми фінансами, а твоя щедрість лише цементує його слабкість. І в кінці він не стає сильнішим, він стає залежним. Чесно кажучи, це пастка й для тебе, бо кожне «так» у ситуації, де треба було сказати «ні», краде твою енергію. І одного дня ти прокидаєшся спустошеним, з відчуттям, що живеш не своїм життям, а чужими проблемами. Що робити? Почати з малих доз. Якщо ти звик казати «так» завжди, почни з одного ввічливого «ні» на день.
Перевір реакцію. Так, комусь це не сподобається. Хтось скаже, що ти змінився, але в реальності ти нарешті вирівнюєш баланс. Пам'ятай, твоя щедрість не повинна тебе вбивати. Якщо віддача виснажує настільки, що в тебе не лишається сил на своє життя, це вже не щедрість, це самознищення. Стоїцизм про інше, про міру, про те, щоб допомога надихала, а не висмоктувала. Запиши собі просту формулу. Я допомагаю, коли це робить сильнішими і мене, і іншого. Якщо це руйнує мене, я відмовляю. Бо справжня доброта – це не нескінченне «так». Це мудре «так» у правильний момент. Шоста підлість надмірної доброти – вона може викликати підозру. Так, парадоксально, але факт. Коли ти занадто щедрий, люди починають шукати прихований мотив. Вони питають себе, чому він так допомагає, що йому від цього треба. І це не завжди про злих чи цинічних людей. Просто досвід більшості такий. За солодкою добротою часто ховається користь. Хтось допомагає, але очікує потім контролю. Хтось дарує, а потім виставляє рахунок. І коли з'являєшся ти щиро відкритий, без прихованих намірів, у людей вмикається захисний механізм. Стоп, це занадто добре, щоб бути правдою. Стоїцизм радить не ображатися на це, а діяти мудро. Будь добрим, але прозорим. Пояснюй свої мотиви коротко і спокійно. Я зробив це, бо так вирішив. Я допоміг, бо для мене це важливо. І все. Без довгих пояснень, без драм. Твої дії мають бути послідовними. Саме послідовність руйнує скепсис сильніше, ніж будь-які слова. Уяви, ти кілька разів поспіль підтримуєш людину, але завжди робиш це однаково. Спокійно, без вимог, без прихованих очікувань. Спочатку вона насторожена, потім починає розуміти, тут немає пастки, і з часом довіра зростає. А тепер уяви інший сценарій. Ти весь час даруєш, допомагаєш, але робиш це хаотично, то з посмішкою, то з претензіями, то з образами. Це і створює підозрілість, бо люди не розуміють, що за цим стоїть. Стоїчна доброта – це послідовність і ясність. Коли твої вчинки не потрібно пояснювати тисячами слів, вони говорять самі за себе. І саме така доброта проходить крізь стіну скепсису. А ще пам'ятай, ти не можеш контролювати, як тебе сприймають. Твоє завдання – залишатися вірним своїм принципам.
Якщо хтось не довіряє, це їхній досвід, їхні рани, не твої. Тому правило просте – будь добрим, але не наївним. Доброта не має бути безкінечною і хаотичною. Вона має бути розумною, з межами і з ясними мотивами. І тоді навіть найпідозріліші люди рано чи пізно визнають: тут немає підводних каменів, тут є справжність. І ось ми дійшли до фіналу. Ти вже побачив головні пастки надмірної доброти. Ти зрозумів, чому вона часто виглядає як слабкість, як руйнує тебе зсередини, як притягує не тих людей, і як навіть викликає підозру там, де ти хотів лише щирості. Стоїцизм не каже «не будь добрим». Він каже «будь добрим, але будь мудрим». Пам'ятай головне – доброта без меж – це не чеснота, а самознищення. Щира допомога має приносити користь обом. Якщо вона спалює тебе, це вже не добро, а залежність. Якщо ж вона робить сильнішими і тебе, і того, кому ти допомагаєш, це доброта в її найвищому сенсі. Стоїки вчили: найбільша влада – це влада над собою. І встановлення меж – це перший крок до цієї влади. Бо поки тобою можна легко маніпулювати через «будь добрим, не відмовляй», ти залишаєшся маріонеткою. Але коли ти вчишся спокійно казати «ні», тримати баланс і захищати свій простір, ти стаєш господарем власного життя. А тепер уяви на мить. Ти прокидаєшся і відчуваєш спокій. Ти знаєш, сьогодні ти допоможеш рівно там, де це справді потрібно. Але не віддаси останнє, щоби вижати себе до дна. Ти тримаєш баланс, ти керуєш своєю енергією. І саме завдяки цьому твоє «так» стає вагомим, твоє «ні» викликає повагу, а твоя доброта має ціну. Це і є стоїчний шлях – не гасити всі чужі пожежі, а будувати своє життя так, щоб твоє світло не згасало. І тепер головне питання до тебе. Яку межу ти поставиш уже цього тижня? Що саме ти готовий змінити? У стосунках, на роботі, у дружбі, щоб перестати бути зручним і почати бути справжнім? Напиши в коментарях, бо саме там народжується спільнота тих, хто готовий жити за новими правилами. І якщо це відео дало тобі хоча б одну корисну думку, підтримай його лайком, підпишись на канал і поділися ним із тим, кому, як і тобі, час перестати горіти без міри. Бо стоїцизм – це не теорія, це практика, це твій новий стиль життя. Пам'ятай, найсильніший не той, хто завжди віддає, а той, хто вміє зберігати себе, допомагаючи іншим. І саме цим шляхом варто йти далі.